Марія, ми не бачилися з того самого моменту, як в тебе народилася донька Малена. Власне вітаю з цією подією у твоєму житті. Доньку назвали Малена незвичним ім'ям. Насправді так звали героїню Моніки Білучі. Хоча Моніка Білучі у цьому фільмі була жінкою легкої поведінки. А вряд ты На честь героини Моники Белучи назвала свою доньку. А, имя выбирал папа. Ему хотелось имя похожее на мое. Он искал какие-то э, варианты имя Мария, поэтому мы нашли имя Магдалена, и от этого уже отталкивались и увидели Малена, и как-то нам обоим понравилось. Потому что, честно говоря, мы сначала ожидали мальчика. Мы не ждали девочку, мы ждали мальчика. Я уже называла ребенка, то есть я уже называла Мужским именем. <ріпи> <ріпи> И потом на УЗИ, да, как-то так. Видно, перший раз ошиблись, і потом на узі говорят девочка. я даже не знала, радуватися мені чи ні. Но, як любая женщина, девочка, конечно, я обрадувалася, я хоч хотіла всіх нарядов, платье, наряджатию, не наигралась, наверное, навірно. Зважаючи на те, що ти не робила перерви в своїй кар'єрі, майже одразу повернулася на сцену, як облаштували побут з появою новонародженої, скільки нянь допомагає, скільки хатніх робітниць, бабусь. Я думаю, со мной все согласятся, что лучшие няни это наши бабушки. У кого есть мамы, которые еще в силах взять на себя такой груз приятный, у меня потрясающие мамы и свекровь. И они как-то, я не знаю, так взялись очень активно. И мне не нужны никакие няни, поэтому с такими мамами можно еще рожать и рожать. Ты не плануешь запуняться на дни, да Я не тут. думаю, и мне нравится как раз, когда маленькая разница, и э, е, это вообще не страшно, это вообще не больно, смотришь в глаза ребенку, и э, это то, ради чего стоит жить, и поэтому. Нужно не останавливаться. Перші місяці ви пережили найскладніше для молодих батьків, якими вони були в вас. Футь, футь, фу. У мене все в порядку. У нас все отлично. Спокійна дівчинка. Малена дуже улипчива, дуже спокійна. Вона, мабуть, вся в Артем, тому що я такою не була. І батьки зі мною, звісно, намучились. А, мені видно, повезло. Яким чином повертаюся до своєї попередньої допологової ваги? Тому що зараз на тобі є трохи зайвих кілограмів, але їх не так багато як могло бути після пологи. Єсть, поправилась я на розмір. На розмірну, я не 38-й, стала 40-й. Нет, был 36-й, стал, 38-й. Ты худуешь дитину груддю? Именно поэтому я не спешу э, худеть и не спешу э, бежать в, спортзал, потому что я переживаю за грудное вскармливание, и чтобы все это до полугода хотя бы сохранить, да, а потом... Потім вже будемо приходити. У свої чотири місяці Малена вже займається спортом, плаває, займається бебі-йогою, тому що зараз батьки з маличко одразу з моменту народження починають. Нають розвивати дитину усіма можливими способами немножечко как это динамічна динамическая гимнастика, вот эта вот которую перебрасывают да приходила к нам женщина, показывала все это, рассказывала немножечко.